Доброго дня, шановні присутні. Я Коваленко Анастасія, учениця 10 класу Роменського ліцею номер 4. Дозвольте презентувати вам проєкт на тему «Вплив атмосферних процесів на поширення COVID-19». Мету, завдання, предмет та об'єкт дослідження ви можете переглянути на постері. Почнемо з того, що атмосфера – це повітряна оболонка, яка оточує Землю і пов'язана з нею силою тяжіння. Який вплив вона має на поширення коронавірусу? Як впливаємо на неї ми? Люди своєю діяльністю погіршують склад та захисні функції атмосфери. А за нинішньої ситуації цей фактор є дуже невтішним. Через забруднення оболонки Землі подразнюються слизові оболонки очей та верхніх дихальних шляхів, що погіршує здатність організму протидіяти вірусам, у тому числі й сучасній проблемі COVID-19. Що таке COVID-19? Це інфекційне захворювання, спричинене останнім коронавірусом SARS-CoV-2. На його поширення впливає атмосфера та фізичні процеси, що в ній відбуваються, та чинники, що наявні в ній. Існують різні штами коронавірусу – альфа, бета, гамма, дельта, дельта плюс та омікрон. Як саме впливає атмосфера на поширення ковіду? Оголошення навесні 2020 року локдауну в різних країнах призвело до зменшення рівня забруднення атмосфери. У короткостроковій перспективі скорочення цього показника є дуже корисним. Рівень забруднення повітря впливає на серцеву та легеневу діяльність людини, тому якщо повітря чистіше в той час, коли вірус літає навколо, це може бути тільки хорошою новиною, каже директор служби моніторингу атмосфери. Як впливає температура на ковід? Чи зупинить тепла погода наступ коронавірусу? Вчені визначили, що тепла погода матиме позитивний вплив. Карта поширення коронавірусу вказує на те, що активніше він поширювався саме в країнах із прохолодним кліматом, або там, де якраз була зимова пора року. Незалежне дослідження Центру інфекційних заражень Единбурзького університету також дійшло висновку, що всі відомі три види коронавірусу позначались зимовою сезонністю. Як відсоток вологості повітря впливає на поширення COVID-19? Останні дослідження засвідчують, що з низького рівня вологості повітря коронавірус краще поширюється в приміщеннях. Якщо відносна вологість повітря в приміщенні нижче 40%, частки, що виділяються інфікованими людьми, поглинають менше води, тож залишаються легшими, пролітають далі через приміщення і більшою ймовірністю потрапляють в організм здорових людей, пояснив Аджіт Ахлават. Дослідники наголошують, що відносна вологість повітря від 40 до 60% може зменшити поширення вірусів. Чи впливає товщина озонового шару над певними територіями на кількість хворих на коронавірус? Нами було висунуто гіпотезу, що над територіями, де товщина захисного озонового шару менша, кількість людей, хворих на COVID-19, також буде менша, оскільки ультрафіолетове випромінювання використовують для знезараження медичних приміщень. За даними опрацьованої інформації, було з'ясовано кількість випадків заражень різними штамами COVID-19.
Для цього були взяті показники з початку епідемії, потім через півроку та через рік після останнього опрацювання. Квітень, жовтень та грудень 2020 та жовтень 2021 року. Здійснивши аналіз таблиці, ми спостерігали, що гіпотезу підтвердити не можна, тому що кількість випадків COVID-19 насправді не залежить від товщини озонового шару. Тому можна стверджувати, що найкращим захистом від коронавірусу є вакцинація. Чи варто вакцинуватися, а якщо так, то якою вакциною? Наразі в Україні проти COVID-19 вакцинують чотирма препаратами – Модерна, Pfizer, AstraZeneca та Sinovac. Модерна та Pfizer-BioNTech – це МРНК-вакцини. AstraZeneca або Covishield індійського, корейського та італійського виробництва – це векторна вакцина. Коронавак або Sinovac Biotech – це інактивована вакцина. Отже, перейдемо до висновків. Під час роботи над проєктом вивчено вплив атмосфери на поширення COVID-19, описано процеси, що відбуваються в атмосфері, розглянуто властивості космічного випромінювання та з'ясовано, як впливає атмосфера на поширення коронавірусу. Вивчено природу коронавірусу, отримано висновки щодо залежності кількості випадків заражень COVID-19 та товщиною озонового шару. Вивчено дії вакцин та їхню ефективність, розглянуто фізичні чинники, що впливають на COVID-19. Описано новини щодо вакцинації та нових штамів.